Як колись на ріках вавилонських у неволі плакав іудейський народ, коли згадував про Сіон, так само був плач православного люду Самбора після того, як його силою було вигнано із рідньої святині. В ті часи православні відстоювали святиню як могли, і наостаток ще раз зібрали пікет біля відділу міліції, щоб подати документ, у якому йшлося про відміну Верховним судом України рішення Самбірського суду, який задовільнив позов виконкому Самбірської міської ради і зобов'язав православних не чинити перешкод під час передачі храму Різдва Пресвятої Богородиці греко-католикам. Рішення було незаконним, оскільки повноваження на передачу храмів від однієї конфесії до іншої виконком як такого не мав. Та, незважаючи на це, силові структури рішення Самбірського міського суду виконали. Завершилося все тим, що біля входу в приміщення міліції поставили двох вартових з автоматами, і людей, що принесли скаргу до приміщення, не впустили. Картина стала зрозумілою. Влада не має наміру повертати святиню православним, а самих людей змусили залишитися під відкритим небом. Відчувався гіркий біль несправедливості у цій безвихідній ситуації. Люди плакали, нарікали на владу, навіть готові були йти на будь-які крайнощі, щоб повернути храм. Для повного приниження громади влада запропонувала брати в оренду клуб залізничників, що біля Львівського мосту, і проводити почергові служіння з сектантами. Такого приниження ніхто не очікував. Духовенству треба було негайно приймати якесь рішення, щоб не довести людей до крайнощів. Ось тут-то і виникла пропозиція, щоб на певний час до вияснення ситуації проводити богослужіння у новозбудованому будинку настоятеля отця Олександра Швеця, що на вулиці Окружна, 14. Звичайно ж, отець Олександр прийняв цю пропозицію, але не всі пристали на це. Неприйнятною була думка членів колишнього братства Андрія Первозванного, який у свій час розформував отець Юрій Голод. Був час, коли братство без згоди духовенства та церковних комітетів обох конфесій почало від імені громади вести таємні спілкування з міською владою, укладати якісь домовленості та пропонувати громадам УПЦ та ОПЦ виконувати їх. Саме це і стало причиною розформування братства. Не можна сказати, що братство було якось негативно налаштоване до православних. Просто в них була своя думка. Ними було запропоновано стояти до кінця і змусити владу вирішити питання на користь православних.
Тоді слово взяв дуже поважний і шанований всіма дяк пан Степан Іванів, який сказав, що ніхто не відмовляється від того, щоб до кінця відстояти свої права. Але причина в тому, що у Самборі щодня є по два, а то й три похорони, щодня служби за померлих, а також вінчання та хрещення. Тож якщо не буде сталого притулку, дуже скоро народ розійдеться по інших парафіях і не буде кому стояти за правду. Таким чином зупинилися на тому, щоб проводити служіння у будинку настоятеля, а зібравшись силами, продовжити добиватися своїх прав. Час показав, що це рішення було вірним, і в майбутньому воно дало свої результати. Просто від відділу міліції громада попрямувала до будинку священника, де був відслужений молебень, і вже впродовж більш як 2 років, щоденно вранці і ввечері у хаті регулярно відправлялося богослужіння. Спочатку не все було так просто. У домі сім'я, дружина і троє дітей. Тут служба, а дітям треба збиратися до школи, приготувати хоч якийсь сніданок. Однак ніхто не нарікав. В хаті простору центральну кімнату було облаштовано під храм. Велике вікно з цієї кімнати виходило на подвір'я. На вікні було встановлено два гучномовці, через які звук потрапляв назовні. На той час біля будівлі огорожі ще не було, а тому вулиця Окружна і саме подвір'я утворювали велику площу, на якій перебували віруючі, що не поміщалися у хаті. Почувши знайомі голоси дяка, священиків та хору, люди переказували одні одним, що тут відправляється така сама служба Божа, яка була в нашій церкві. З кожним днем прибувало все більше і більше людей. Ті, хто жив подалі, розпитували, де та вулиця Окружна і як туди потрапити. З часом хата священика так зріднила людей, що православні стали однією міцною родиною, знали один одного в обличчя по імені та прізвищу і хто де живе. Поступово стали віддалятися сум і біль утрати, а натомість приходила радість нового спілкування, нових знайомств. Забув сказати ще про одну кімнату, яка була поряд із центральною, облаштованою під храм. Вона ще не була закінченою, тож її на швидкоруч доробляв пан Іван Грицик. Ця кімната також послужила свою службу. Спочатку використовувалася як ризниця, а потім стала робочим кабінетом митрополита Іоанна Боднарчука та єпархіальним управлінням.
Сьогодні, згадуючи про часи, пережиті нашою громадою, можна побачити, як Господь перетворює смуток на радість, як через біду, через труднощі Бог єднає народ для досягнення в майбутньому якоїсь певної мети. Здавалося б, яке горе бути вигнаним із рідньої святині. Однак яку радість ми переживаємо сьогодні від того, що своїми власними руками, своїми коштами, бажанням та здібностями з Божою допомогою піднялася над Самбором велична нова святиня. Не кожному поколінню випадає творити таке чудо на славу Божу та на спасіння своєї безсмертної душі. Це є уроком і для нас, і для майбутніх поколінь, що ми надалі перебувати в родинній єдності, міцно триматися рідньої церкви, Господа Бога, бо в ньому наша міць і сила.